Друзі, сьогодні ми розкажемо вам історію, яку варто слухати не лише вухами, а серцем. Бо йдеться не про черговий аналіз чи новини. Йдеться про передбачення, про слова, сказані тоді, коли ще все здавалося стабільним. Але мольфар Явор, старий мудрець із Закарпатських гір, завжди бачив крізь час. Тоді, у дві тисячі двадцять третьому році, багато хто просто посміхався на його слова. Мовляв, знову якісь образи, метафори, туманні видіння. Послухаймо, що говорив Явор. Бо саме тепер його бачення стає зрозумілим. Не все, що гуде в небі, грім, і не вся тиша – мир. Так я сказав того травня. І люди не зрозуміли. Казали: та що ж ти, діду, плетеш? У нас весна, квіти, життя. А я відчував, не з квітів почнеться цей травень, не з радості і не з парадів. Бо прийде ніч. Ніч, коли навіть метал не підніметься в небо. Ніч, коли тиша стане страшнішою за вибух. І ось вона прийшла. Росія, та, що ще вчора вдавала велич, сьогодні закриває своє небо не для безпеки, а від страху. Над Москвою не салюти. Над Москвою дрони. Не ті, що на показ, а ті, що ріжуть імперію зсередини. Їх не зупинив бетон. Вони не били по стінах. Вони били в мозок. Завод в Саранську, що годував їхню армію зв'язком, осліп. Оптоволоконні центри у вогні. Інтернет згас у трьох десятках регіонах. І я попереджав, коли впаде зв'язок, впаде й контроль. Коли замовкне імперія, не буде кому керувати гнівом. І ось зараз тиша. Перший страх. І слова Піскова, що зазвичай кидав фрази, мов списи, тепер лунають обережно, тихо. Просимо поставитися з розумінням до тимчасової відсутності інтернету. Але яка ж ця тимчасовість? Це паніка. Це агонія системи. Прийде ніч, коли все, що летить, не живе, а все, що мовчить, знає. Небо не завжди говорить дощем, іноді воно говорить відсутністю звуку. Ці слова здавались дивними навіть для тих, хто вірив у мольфарів. Але ніч, про яку говорив Явор, насправді настала. І прийшла вона не з гуркотом у двері, а з мовчанням у високих частотах. Ніч над Москвою більше не була ніччю міста мільйонника. Це була ніч паралізованого велетня. Ніч, коли в бетонних багатоповерхівках гасло світло, а на вулицях панувала не темрява, страх. Імперія, що хвалилася залізною рукою, виявилась безпорадна перед натиском невидимого.
Дрони, ті самі комарі війни, як назвав їх Явор, проникали в глибокі шари оборони. Вони не несли ядерного вибуху, вони не кричали, не лякали, вони просто знали куди. І били не по будівлях, не по складах, а по нервовій системі імперії. У Саранську зупинився завод, що постачав оптоволоконні системи для російської армії. Завод, що бачив кожен крок війська. Тепер осліп. Зв'язок у понад тридцяти регіонах зник. Все миттєво, все без відповіді. Коли не бачиш, не керуєш. Коли не чуєш, не воюєш. А коли не розумієш, хто тебе вразив, вже програв, казав Явор ще у дві тисячі двадцять другому, на самому початку. На тлі тиші почались вогняні ритми, горіли склади у Тулі, детонували ракети, які навіть не встигли стати зброєю. У Ставрополі вибухнула база з дронами, у Воронежі – склад Б К. Далекобійні ракети, якими лякали світ, розлетілися на дріб'язкові уламки, як кістки хворого звіра. Небо закрито, парад під загрозою, армія в ізоляції. І саме в цей момент, коли Росія шукала, куди подіти свою гордість, прокинулись інші страхи. У небі над Кашміром дим і тіні, ракети. В Індії і Пакистані новий виток напруги, смерті, протести. ООН збирає екстрене засідання, але ніхто не чує. Світ зайнятий собою. Коли в одному небі буде дві біди, третя впаде без попередження, і вона буде ближче, ніж здається. Знову згадуються слова Мольфара. Це пророцтво звучало, наче шифр. А тепер розшифровано. Перша біда – Україна. Друга – Кашмір. А третя – може, це внутрішній вибух? Може, це відмова Китаю далі підтримувати Росію? Бо на фоні пожеж у Москві, у Пекіні зібралися ті, кого ніколи не кликали на форум миру. Там переговори. Не про мир, про газ, про контроль над сибірськими магістралями. Китай диктує, Росія тлахі, слухає. І, як сказав Явор, коли один корчиться від болю, інший записує контракт. А коли рука, що підписує, сама потоне в крові, буде пізно. В імперії починається внутрішня пожежа. Поки в Кремлі обговорюють, як зберегти обличчя, регіони втрачають контроль. Інтернет недоступний, аеропорти паралізовані, люди ізольовані, навіть військові без координат. Дрони ламають не будівлі, а ритм.
Вся армія, якою лякали світ, ніби застигла в повітрі. Їхня остання ракета не злетіла, просто вхуй впала, як і весь наратив величі. У той самий час у Києві вибухи. Святошинський, Дніпровський, Шевченківський райони. Палають квартири. Один із дронів влучив поруч з американським посольством. Це вже не випадковість, це зухвалість агонії. Ворог в істериці, не стратег. Він більше не рахує удари, він б'є всліпу. Але навіть ці удари марні, бо не змінюють головного. Це вже не війна армій, це війна нервів, зв'язку, сили триматися, коли в темряві видно лише іскри. Так Явор описував останню фазу. Тим часом у світі тривають дивні процеси. У Ватикані новий папа. Молитва змінюється, мовчання стає символом змін. А на українській землі готують демілітаризовану зону. тридцять кілометрів тиші. Але Явор застеріг ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли почнуть говорити про зону без вогню, знай, це може бути зона мовчання правди. Бо правду можна заховати за переговорами, але вона прорветься крізь бетон. Ворог думає, що виграє переговорами, але тиша не завжди згода. І коли на зміну дипломатам вийдуть нові обличчя з передової, стане ясно – це вже не мир, це початок чогось більшого. Саме в цей момент, сказав Явор, одна смерть затьмарить усі паради. І тоді народ не запам'ятає командувачів, але запам'ятає голос того, хто говорив ще до бурі. І тепер, коли звучать не марші, а сирени, не хор, а вибухи, цей голос згадують. Вночі, потай, у тиші. Бо мольфари не кричать, вони попереджають. І кожне їхнє слово, як вузлик на вітрі часу. Той, хто його розплете, зрозуміє. Буря вже почалась. Тож слухаймо не лише те, що кричать, а те, що шепоче час. Бо мольфари не говорять заради слави. Вони попереджають, щоб ми вижили. І коли у світі панує паніка, коли дипломатія грає в хованки, невидимі руки малюють нову карту. А ті, хто прислухається до тиші, встигнуть побачити перші контури нового світанку. Підпишіться на наш канал, поділіться цим відео і залиште коментар, якщо теж відчуваєте, щось змінюється. Бо правда не кричить, вона чекає, поки її почують.